My dear friend, I guess that this video will be a turning point in your life, on your prayer life today.
Мій дорогий друже, я думаю, що це відео стане поворотним моментом у твоєму житті, у вашому молитовному житті сьогодні.
About the Rosary, and I know many, many people who love the Rosary, who pray the Rosary every day.
Воно про вервицю, і я знаю багато людей, які люблять вервицю, які моляться вервицю щодня.
I know some people who are still reluctant to pray the Rosary every day.
Я знаю також деяких людей, які досі неохоче моляться вервицю щодня.
But I have a question.
Але у мене є питання.
Why Catholic radio is the prayer of the Rosary one who gets the greatest audience?
Насправді, у мене кілька питань. Чому на католицькому радіо саме молитва вервиці має найбільшу аудиторію?
Why did the great miracle worker, Padre had always the Rosary in his hand?
Чому великий святий, через якого Бог робив багато чудес, Падре Піо, завжди тримав вервицю в руці?
Why Mother Teresa prayed the Rosary and the Rosary would open the door to everything she wanted to do?
Чому мати Тереза молилася вервицю, і вервиця відчинила двері для всього, що вона хотіла зробити?
Why does Satan tremble at the simple word of Mary, the Rosary?
Чому сатана тремтить від простого слова ім'я назви Марії?
And why is the Rosary the prayer of the new time?
І чому вервиця є молитвою нового часу?
Why?
Чому?
Well, I'll start with a personal, and family testimony.
Я розпочну з особистого, дуже особистого сімейного свідчення.
During the Second World War, my father belonged to the group of
Під час Другої світової війни мій батько належав до групи опору, тих, хто чинив опір німцям.
those who resisted the And there were 10 gentlemen in that class of resistance.
І в цій маленькій групі опору було 10 чоловіків.
But unfortunately, one of them was picked by the Germans, was asked to tell all the names of other men.
Але, на жаль, одного з них зловили німці і заставили назвати всі імена інших чоловіків з групи опору.
Therefore, my father,
Тому мого батька разом з 9 іншими товаришами по групі опору було привезено до Німеччини
of the resistance, was brought to Germany, and he was locked.
та ув'язнено в концентраційному таборі.
But the whole journey,
Насправді він побував у різних таборах, але вся подорож тривала цілих 3 роки.
and he would pray the rosary always.
Протягом цього часу мій батько дуже любив Пресвяту Марію і часто молився вервицю.
He was the only son of his mother, and his mother, poor mother, was waiting for him in France without any news from him.
Він був єдиним сином своєї матері, яка була вдовою, і його мати, бідна мати, чекала на нього у Франції без жодних звісток.
But he would pray the rosary with a great faith that our Lady back son.
Але вона молилась вервицю за вервицею великою вірою, що Божа Матір поверне їй дорогого сина Жан-П'єра.
What happened during his imprisonment? Many things.
Ото що сталося під час його ув'язнення?
Really, Saint
Багато чого. Пресвята Марія справді чудесним способом захистила його.
One episode I want to share with you, well, he was exhausted, starving as prisoners, and they were asked
Один епізод, яким я хочу поділитися з вами, був таким. Він був виснажений, голодував, як і всі інші в'язні, і службовці фашистського карального охоронного органу, есесівці, сказали їм разом з іншими в'язнями перенести камінь з кар'єру.
with other prisoners to carry stone from the quarry. They had to carry the stone from the quarry to another place where the Nazis had planned to build something.
Тож їм довелось переносити це каміння з кар'єру в інше місце, де нацисти мали план щось там побудувати.
And each prisoner got a stone.
І кожному в'язню дали камінь.
When my father saw that was for
Коли мій батько побачив камінь, який був для нього, його серце завмерло.
he
Він зрозумів, що настала його остання година, бо це було неможливо. Це був такий камінь великий, що було неможливо його підняти. Він знав, що якщо він не виконує свою роботу, собаки, які були навколо, прийдуть, покусають його до крові, а потім есесівці його вб'ють, і він помре там, як собака.
And he knew that and then the SS would kill him. And he would die there like a dog. So in his distress,
Тож у своєму горі він звів свої очі, і ось неподалік він побачив маленький будиночок, а на стіні того будинку було невеличке углублення, а всередині углублення стояла маленька статуя Пресвятої Марії.
and on the wall of when my father
Коли мій батько побачив цю статую, він підбадьорився і сказав, він закричав у своєму серці: «Мамо, врятуй, врятуй мене, мамо!»
save me, mother, at this
В цей самий момент, сказав він, і він розповідав нам цю історію багато-багато разів, у той самий момент камінь став для нього як пір'їна.
he said, and he told a feather.
Він не важив більше за пір'їну.
So very easily he carried
Тож він легко переніс той камінь на місце, яке потрібно було, і це врятувало йому життя.
To make a long story short,
Отож, якщо коротко, з 10 чоловіків, яких заарештували у Франції, мій батько був єдиним, який повернувся додому на радість своєї матері.
the joy of his mother. And I
І я це кажу також на свою радість, завдяки цьому я народилась, бо мої батьки одружились після Другої світової війни.
war. So I was
Отже, я народилась в 1947 році, тож, бачите, це мене також врятувало.
that saved me too. He said that from
Гаразд, само собою зрозуміло, що з того дня все своє життя мій батько ніколи не пропускав щоденної молитви на вервиці. Слава Ісусу і Марія!
you know that each
Ви знаєте, що кожна Аве Марія, кожна Радуйся Марія, яку ми жертвуємо Пресвятій Матері, це як дарувати їй троянду. Божа Матір любить троянди.
in
А тепер послухайте, що вона сказала у лютому 2017 року.
your children,
Дорогі діти, ви апостоли моєї любові. Моліться серцем і своїми вчинками показуйте любов мого Сина.
this is for
Це для вас є єдина надія. Це для вас єдиний шлях до вічного життя.
eternal life. I
Я, як ваша мати, є з вами.
you and listen to that.
Послухайте далі. Молитви, які ви мені жертвуєте, є для мене найпрекраснішими трояндами любові для мене.
I cannot
Я не можу не бути там, де відчуваю аромат троянд.
fragrance of the roses. There is hope.
Є надія, сказала вона.
So each time
Тож щоразу, коли ви молитеся розарій, чи десяток вервиці, чи повну вервицю, Пресвята Марія відчуває аромат троянд і каже: «Я не можу не бути там».
of Our Lady,
Тож, якщо ви хочете відчути присутність Пресвятої Марії, яка розчавлює голову змія, просто помоліться вервицю, і вона розчавить голову змія, куди б ви не пішли і де б ви не молились.
Crushes the head of the serpent.
Ти знаєш, дорогий друже, що деякі релігійні громади змушені закривати свої монастирі через брак покликань. Чи є рішення цієї проблеми? Дуже просто так.
And I will give you now a
Я зараз наведу вам дуже важливий приклад і свідчення.
Let's go to Quito. We are
Я розкажу вам свідчення, що відбулося в 1984 році в Кіто.
4. There is a Carmelite there. This Carmel was called Alto, and it was very poor and very and it was about to disappear because they didn't have any vocation.
Там є кармелітський монастир. Цей монастир називався Кармель Альто, і він був дуже бідним, дуже скромним. І він мав зникнути, бо у них багато років не було жодного покликання.
And the nuns there were quite old,
А черниці там вже були старшими, і тому новіціат був закритий багато років, і жодного покликання не було на горизонті.
had been and no vocation
І це тривало, і тривало, і тривало, жодного покликання.
So the prioress,
Отже, настоятелька мати Марія Єлена від серця Ісуса одного разу почула про Меджугор'я.
Elena of the Heart heard one day about Medjugorje.
І невдовзі після цього її відвідала інша черниця з Італії, сестра Лучела.
And soon after, nun Sister Luciella,
І сестра Лучела
and that Luciella told I'm going to Medjugorje.
сказала настоятельці: «Я їду до Меджугор'я, завтра я їду до Меджугор'я».
Mother Maria Elena, hearing that the sister was going to Medjugorje, thrilled.
Тож мати Марія Єлена, почувши, що ця сестра їде до Меджугор'я, була в захваті і сказала: «Ого, тепер, коли ви там, будь ласка, спробуйте зловити когось із візіонерів і попросіть його попросити Пресвяту Марію під час об'явлення помолитися, щоб у нас були покликання нові для нашого Кармелю».
And she said, wow, now when you are there, please, please try to catch one of the visionaries to ask Our Lady during the apparition And so that Sister Luciella
Тож сестра Лучела прийняла це прохання.
went to Medjugorje. Of course,
Вона поїхала до Меджугор'я. Звичайно, вона не могла зустріти візіонера, бо їх так не можна зустріти на вулиці.
but she had
Але вона мала чудову можливість, провидіння таке, бути
to be there
там під час публічного об'явлення.
in a public apparition. And
І тому вона, звичайно, молилась під час об'явлення до Божої Матері, а після об'явлення візіонерка поділилася з людьми, що були присутні під час об'явлення, словами Пресвятої Марії, які були дані під час об'явлення.
prayed the apparition, of course, Maria. And after the apparition, visionary shared with the people present words of Our Lady that were given during the apparition. So here is the incredible message Our Lady had given that day, that time.
А ось неймовірне послання, яке Пресвята Марія дала саме того дня. Тепер послухайте це послання.
Now listen to that message. All communities who will pray every day the full rosary, namely
Усі згромадження, які щодня будуть молитися повним розарієм, тобто 15 десяток, у намірах мого непорочного серця, будуть особисто під моєю опікою, і я сама оберу їхнє покликання.
of my immaculate heart, will be looked after by me personally, and I will choose myself their vocation.
So she would take care herself of
Тож вона сама буде піклуватися про ці згромадження та вибиратиме собі всі покликання для цих громад.
and she would pick herself all the vocation for this community. Isn't this incredible?
Хіба це неймовірно?
So Sister Lucella went back to Quito.
Тож сестра Лучела повернулась до Кіто.
She met Prioress, who of course was very delighted.
Вона зустріла настоятельку, яка, звичайно, була дуже в захваті. Вона була насправді в захваті.
And sure enough, the next day, she gathered the sisters
І справді наступного дня вона зібрала сестер своєї згромадження, і вони обговорили це і вирішили зробити згідно з проханням Божої Матері, щоб щодня разом молитись на вервиці, три частини – радісно, скорботно та славну таємниці.
discussed that, and they decided according to request, every day together of the Rosary, joyful, sorrowful, and the glory mysteries. And because, you know, they were doing some work, so during work and of course the time in the chapel.
І оскільки, ви знаєте, вони робили певну роботу також, вони могли молитися також під час роботи і, звичайно, під час перебування в каплиці.
So they decided to change a little bit their schedule of the work and prayer.
Це було легко для них. Тож вони вирішили трошки змінити свій графік роботи та молитов.
So they did that, and sure enough,
Так вони і робили, і справді, через кілька років молода жінка постукала у двері кармелітського монастиря.
a young lady she had the vocation.
У неї було покликання.
She was the first one to come after many years, but then
Тож вона була першою, хто прийшов після стількох років. Але потім ще одна, потім ще одна, потім ще одна, потім ще одна, потім ще одна.
another one, then another one, then another one, then another one. So what happened is that in 1998, 14 years later, there were 21 sisters in that Carmelite convent, which means it was so full that they had to make a foundation, because the rule of the Carmelite is that they can't be over 21.
Отож у 1998 році, через 14 років, у цьому кармелітському монастирі було 21 сестра. Це означає, що він був настільки переповнений, що їм довелося створити нове згромадження. Бо правило кармелітів полягає в тому, що вони не можуть бути більше 21 людини.
And they decided. So they made a foundation in Santo Domingo, which is also in Ecuador.
Тому вони створили інше згромадження у Санто-Домінго, яке також знаходиться в Еквадорі.
So those sisters of Santo Domingo, <laughs> they remembered that tradition and of course they prayed the rosary every day together, the three parts of the rosary.
Отже, ті сестри в Санто-Домінго, вони пам'ятали цю традицію Кіто і, звичайно, вони щодня разом молились вервицю. Три частини розарію. І справді, через кілька років кармелітка, нове згромадження Санто-Домінго знову було повноцінне.
And sure enough, after a few years, the Carmelite, the new Carmelite of Santo Domingo was full again, 21 sisters.
21 сестра.
So much so that they had to make a third foundation, that time in Panama.
Настільки, що їм довелося заснувати третій монастир, цього разу в Панамі,
And in 2017, there were 500 people, bishops, priests, dedicated that Carmelite convent to God.
в січні 2017 року. Там було 500 людей, єпископи, священників, щоб присвятити цей кармелітський монастир Богу.
Now let me tell you something.
А тепер дозвольте мені розповісти вам дещо, що в 2017 році я поїхала на місію до Ізраїлю, до Галілеї та різних місць на Близькому Сході.
That in 2017, I went on Israel, Galilee, and places and I went to visit the Carmelite of Mount Carmel.
І я відвідала кармелітський монастир на горі Кармель.
It is there that one of the sisters, Sister Maria Lorena, told me that story.
Саме там одна з сестер, сестра Марія Лорена, розповіла мені цю історію, і вона сказала: «Знаєш, сестро, я є одним із багатьом плодів цієї неймовірної благодаті для мого згромадження, бо я мала покликання і вступила до кармелітського монастиря Санто-Домінго, тому я є одним із плодів.
And she said, you know, sister, I am one of many fruits of this tremendous grace for my convent, because I had the vocation and I entered myself to the Carmelite convent of Santo Domingo. And so I'm one of the
І вона була в захваті, коли розповіла мені цю історію.
Now, Mother Maria Elena, first witness of miracle,
Отож, мати Марія Лена, яка була першим свідком цього дива, дала мені це свідчення, дала свідчення це різним громадам навколо, бідно духовенству та іншим подібним згромадженням.
gave that witness around the and that. And of course, all these communities adopted the same thing and made the same decision
І, звичайно, всі ці згромадження прийняли те саме ж рішення молитися розарій щодня, і вони побачили плоди цього.
together, and they saw the fruit of that. Now, my friends, you understand the reason why Our Lady is so strong in reminding us so often to pray the rosary every day.
Отож, друзі мої, ви розумієте, чому Божа Матір так наголошує і нагадує нам часто молитися вервицю щодня? Повірте, ви не пошкодуєте про це.
Believe me, you will not regret it. And many miracles, many healings, many liberations, many multiplications, many open doors are prepared now for you in heaven, and they need fall on you.
І багато чудес, багато зцілень, багато визволень, багато помноження, багато відкритих дверей приготовані зараз для вас на небесах, і вони повинні впасти на вас. Але якщо ви молитесь вервицю, розарій, вони впадуть дуже швидко.
But if you pray the rosary, they fall very quickly. So pray the rosary every day.
Тож моліться на вервиці щодня.
You will regret it. Now, for those who I suggest together a simple 10 of the rosary with all our
Ви про це не пошкодуєте. А тепер для тих, хто має бажання, я пропоную разом помолитися простий десяток розарію від усього серця, добре? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Амінь.
Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої.
Amen.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої. Амінь.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої.
Amen.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Амінь.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Амінь.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої. Амінь.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годині смерті нашої. Амінь.
Amen. Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Амінь.
Amen. O my
О наш любий Ісусе, прости нам наші провини, захорони нас від вогню пекельного, запровадь до неба усі душі, а особливо допоможи тим, які найбільше потребують Твого милосердя.
Pray for us.
Царице миру, молися за нас.
شلام اللخ مريم مليث نعمة ماران مخ براخ تيواد من شا برخيل برت كاسخ برخيل إيشا.